Злочинів у Луцьку побільшало. Цю тенденцію помітив представник громадянського руху «СВІДОМІ» Андрій Лучик, ознайомившись із звітом поліції.
Якщо подивитися звіт, то видно, що в першому півріччі 2024 року, минулого року, було зафіксовано 139 особливо тяжких злочинів, а за перше півріччя 2025 року таких вже аж 430, тобто фактично втричі більше збільшилася кількість особливо тяжких злочинів в Луцькій громаді. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано, ну і що далі робити?
Начальник Луцького районного управління каже, на те є свої причини.
Сама криміногенна ситуація на території міста Луцької ОТГ не змінилася в порівнянні з минулим роком, а можливо, і покращилася. Ці статистичні показники залежать від реєстрації кримінальних проваджень за фактами, по-перше, безвісті зникнення військовослужбовців, тому що категорії звернень громадян про безвісті зникнення військовослужбовців реєструються до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України, а ця стаття є особливо тяжким злочином.
Депутати звернули увагу й на інший показник – падіння рівня розкриття злочинів. На що правоохоронець пояснив, що є злочини, які не підлягають розкриттю. Зачепили й тему безпеки на дорогах Луцька, адже мотоциклісти, які влаштовують нічні перегони, дедалі частіше стають загрозою для пішоходів та водіїв.
А саме гонок, які відбуваються у нас по Луцьку. Моя дружина нещодавно була особисто свідком аварії, як збили, мотоцикліст збив неповнолітнього на пішохідному переході на Соборності. Так само буквально позавчора вечором, їдучи додому, ставши на світлофорі на своєму автомобілі, збоку пролетів мотоцикліст, не зупиняючись просто по Соборності, зі звуком хруща так званого. На жаль, не видно вашого реагування.
У поліції запевнили, на кожну ДТП реагують, проводять розслідування і профілактику, адже проблема залишається гострою.
Луцьке районне управління поліції реагує на всі повідомлення за фактами ДТП з потерпілими, тобто там, де особи отримали тілесні ушкодження. За всіма такими фактами проводиться перевірка. Де є підстави для реєстрації відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, такі відомості вносяться, проводиться відповідне розслідування. Що стосується профілактики, то спільно з управлінням патрульної поліції в Волинській області ми постійно проводимо роботу щодо профілактики таких правопорушень.
За результатами обговорення депутати взяли інформацію поліції до відома та наголосили на необхідності посилення профілактичної роботи, аби статистика злочинів в громаді мала тенденцію до зменшення, а не навпаки.